Всім привіт! Я вітаю на другому моєму відео на YouTube-каналі, який присвячений голосу та дикції. Мене звати Катерина Разін, і я навчаю людей говорити гарно, чітко та впевнено. І, по-перше, я сьогодні хочу подякувати вам за те, що це відео виходить. Адже завдяки отим прекрасним людям, які виділили декілька хвилин свого часу, аби написати коментар під минулим відео, який присвячений поставленому голосу. Хто не бачив, обов'язково його подивіться. Там зібралося величезна кількість людей, які підтримали мене, написали не здаватися, що їм дуже цікавий такий контент, продовжувати далі. І дуже велика кількість людей написала, що хочуть почути про правильну техніку дихання, про те, як дихання впливає на голос і так далі. Тож, що таке правильна техніка дихання? Чому ми всі дихаємо неправильно? Як взагалі потрібно правильно дихати і як це впливає на наш голос? Те, про що ми з вами поговоримо сьогодні. Як я сказала перед цим, правильна техніка дихання відіграє дуже-дуже велику роль на те, як ми з вами говоримо. І так склалося, що більша кількість людей все ж таки дихає неправильно. У нас є з вами дві техніки дихання – неправильна і правильна. І от неправильна техніка дихання називається поверхнева, грудна, ключична, як їх там ще не називають. Це коли ви дихаєте і у вас підіймаються плечі, грудна клітина, ключиці і так далі. І виглядає це ось так. Якщо ви зараз наберете, як це ще так називають, повні груди повітря, ви відчуєте, що ваша грудна клітина підіймається, то ви дихаєте неправильно. І є друга техніка дихання, яка називається глибока або діафрагмальна. І саме про ці дві техніки ми сьогодні з вами поговоримо. Поверхнева техніка дихання негативно впливає на те, як ми з вами говоримо. Та й взагалі для здоров'я це не дуже гарно і не дуже корисно. Коли ми дихаємо поверхнево, це означає, що ми наповнюємо лише верхню частину наших легень. Як щодо нижньої, то туди повітря доходить нерівномірно. І коли ми з вами набираємо повітря ось так, наша грудна клітина підіймається і навіть трішечки перетискає нам ось тут мовний апарат. Так, вона тисне нам на гортань, на трахею, і таким чином ви можете почути, як у мене голос видозмінюється, він стає більш затиснутим і більш плоским. І потім, найцікавіше, у нас з'являється задишка. Це проблема великої кількості моїх учнів і людей. Навіть в коментарях дехто з вас писав про те, що я коли багато говорю, у мене з'являється швидко задишка. От згадайте, чи буває у вас таке, коли ви, наприклад, публічно виступаєте, часто це буває, коли все ж таки ви хвилюєтеся. Ви виступаєте, виходите, кажете кілька речень буквально, і вже у вас <laughs> ось таке з'являється, як нібито ви пробігли марафон, І ви не знаєте, коли вам вдихнути, ви починаєте ще більше хвилюватися, ви починаєте більше поспішати, слова потоком з вас, ви не знаєте, як зупинитися. І далі картинка все гірше, гірше і гірше, тому що ви ось оцю задишку, чи як там правильно це назвати, зупинити не можете, адже техніка дихання збилася. І ви вже не можете взяти і почати рівномірно дихати, не взявши паузу. Тобто для того, щоб вам заспокоїтись, ви маєте прям дійсно зупинитися, набрати повітря правильно, і тільки потім, там за кілька секунд, ви можете відновити техніку дихання і почати говорити більш рівномірно, впевнено і розслаблено. Про недоліки поверхневої техніки дихання ми ще з вами обов'язково поговоримо. А зараз я хочу перейти до правильної техніки дихання, аби картинка в вашій голові вже нарешті склалася. Правильна техніка дихання заключається в тому, що ми набираємо повітря глибоко. Глибока, пам'ятаємо так, або діафрагмальна техніка дихання. Ми заповнюємо всі легені рівномірно киснем, опускаємо повітря, яке ми набираємо, вниз, в нижню частину легень, і нижня частинка легень у нас збільшується приблизно на 10-15%. І ключову роль в нашому мовленні грають не тільки легені, а ще й дуже крутий м'яз, такий як діафрагма. Діафрагма виглядає ось так, як ви зараз бачите на картинці. Це такий м'яз, який лежить у нас ось тут під легенями, і він працює як насос. Завдяки цьому м'язу ми можемо з вами не тільки правильно дихати, але й говорити чітко, впевнено, гарно, голосно. Впевнено, врешті-решт, знову ж таки, <laughs> нехай буде двічі. І от як він працює. Коли ми з вами набираємо повітря, ми набираємо у верхню частинку легень, не підіймаємо грудну клітину і опускаємося донизу, і легені збільшуються, діафрагма наша опускається, і потім ключовий момент в тому, що коли ми видихаємо, діафрагма нам виштовхує це повітря. Ми набираємо повітря, діафрагма опускається, і потім вона виштовхує нам це повітря. І знову ж таки, таким чином вона працює як насос. Вона нам допомагає наповнити легені киснем і потім виштовхує. Навіщо нам це потрібно для голосу, запитаєте ви. Так от уявіть, якщо ми набираємо повітря лише сюди, діафрагма тут разом з легенями піднялася, припустимо, так, то як вона може виштовхнути повітря з легень, якщо тут воно розміщено нерівномірно, воно у нас все ось тут вгорі? Ніяк.
І таким чином легені такі: день самоврядування, я почну витискати із себе повітря самостійно. Ну, тобто, якщо легше, то вони просто починають стискатися, звичайно, природньо, і повітря виходить з нас. Але тут питання, а як і наскільки якісно з нас це повітря буде виходити? Воно буде виходити з нас хаотично. Так само, як воно лягає, отут розміщується по легеням хаотично, так само воно і буде виходити. І таким чином ви і будете говорити. Десь тихіше, десь гучніше, десь голос стане різким, десь стане нерізким, десь впевнений, десь невпевнений. Ви не можете контролювати свій голос, якщо ви не вмієте правильно дихати. І тепер знову повертаємося з вами до діафрагми. Коли ж ми набираємо повітря правильно в нижню частину легень, діафрагма опускається. І вона починає нам виштовхувати стільки повітря, скільки потрібно нам. З такою силою, з такою подачею, яка потрібна нам. Хочу я зараз говорити з такою гучністю, діафрагма мені це зробить. Якщо я захочу говорити голосніше, впевненіше, на опорі, як це ще називається, то моя діафрагма зробить це для мене. І в мене ніколи не буде боліти горло від такої подачі, адже це всього-навсього робота діафрагми. Я ні в якому разі не напружую свої голосові зв'язки, аби говорити голосніше. Тож потужність нашого голосу визначає також діафрагма і правильна техніка дихання. Тож гучність у нас береться не звідси, а звідси. І коли ви хочете почати голосно говорити, помітьте наступного разу, ви починаєте кричати, у вас починає все ось тут стискатися, бо діафрагма не вмикається, діафрагма працює неправильно, якраз через те, що ви не вмієте правильно дихати. Тож тихий та невпевнений голос – проблема, з якою до мене звертається неймовірна кількість людей. Більша кількість учнів приходить до мене із запитом «Я хочу говорити впевнено». Так ось перше, над чим потрібно задуматись, це чи правильно ти дихаєш для того, щоб почати говорити впевнено. Тому що якщо ви чуєте, що людина говорить ось так, ви ховаєте ось цю гучність собі, вас не чують, вас не бачать, знову ж таки, то в першу чергу треба подумати над своїм диханням. Тож давайте перейдемо до моїх порад, до того, що ви зараз маєте увібрати в себе як губка, тому що це дуже корисна та цінна інформація. Тож стаємо перед дзеркалом. Біжіть до дзеркала, я вас тут зачекаю. <laughs> І дивимося на себе. Бажано стояти. Те, що я зараз сиджу, це таке нормально, звісно, бо я вже звикла, я дихаю так вже 6 років. Але так як ви новачок в цій справі, то краще, звісно, стояти. У нас ось тут є верхня частинка животика. Дисклеймер: не весь живіт. Нам потрібна лише верхня частина живота. Ось тут приблизно і знаходиться наша діафрагма. І вам потрібно прям занурити ось сюди пальчики, долоньки. І ваша задача дихати так, аби виштовхнути свої руки.
Сяду до вас бочком. І тепер увага, величезна увага на мою грудну клітину та плечі. Що там відбувається? Нічого. Абсолютно нічого. Саме так маєте дихати і ви. Ваша грудна клітина і плечі статичні, рухається лише верхня частина животика. Дехто з різноманітних спеціалістів, наприклад, викладачі, дехто, не всі, на щастя, йоги, вокалу чи викладачі з голосу та дикції, навчають дихати животом. Можливо, ви колись, до речі, чули, що дихай животом, надувай живіт, уявляй, що повітря проходить в живіт і надувай низ живота. От я із тих викладачів, які кажуть, що ні, забороняю, табу, ми животом не дихаємо. Але при цьому я вам кажу дихати верхньою частиною живота. Тож, що це таке і чому так різняться думки? Дивіться, живіт у нас внизу. Не знаю, чи видно вам мій живіт, привстану. Живіт у нас ось. І коли ми будемо дихати з вами і надувати живіт, то це максимально зайві рухи в вашому тілі. Ваш живіт має бути в тонусі. Коли ж ви його надуваєте, аби набрати повітря вниз живота, ви з тонусу його хоп і витягаєте. Але у нас не тільки ж легені вниз ідуть, вони у нас іще по всьому об'єму збільшуються. Тож ребра, вони також можуть іти і вшир. По колу. От у вас є коло, ребра можете себе обійняти і пробуйте дихати так, аби і тут збільшувалося, і ребра також розширювалися. Знаєте, після цієї всієї інформації всі мої учні питають, і що, мені оце треба так навчитися дихати на постійній основі? І вони чують дуже страшну, мабуть, для них відповідь, що так, звичайно, ми маємо навчитися дихати так завжди, до кінця своїх довгих, щасливих днів, як я кажу завжди, тому що, окрім того, що ми говоримо з вами завжди, так це ще й правильна техніка дихання. Вона вам допоможе не тільки в голосі, не тільки в розслабленому гарному звучанні. Це природня, правильна техніка дихання. І якщо ви почитаєте там про це в інтернеті, там, боже мій, це просто як ніби пігулка оця від всього, від всіх болячок на світі. І голова буде боліти менше, бо правильне кровопостачання. І там, боже, всі проблеми з ваших органів внутрішніх підуть. Там же ще у нас шлунок покращує свою роботу, тому що діафрагма знаходиться над ним, і коли вона опускається, вона стимулює шлунок і всі різні органи до роботи. Уявіть собі, так? Тож це важливо, це класно, і якщо ви почнете дихати так щодня, то ви дуже швидко звикнете. А чому ж ми все ж таки дихаємо неправильно?
Хто придумав, що ось це правильна техніка дихання, а от грудною клітиною дихати не можна? Матінка природа придумала це все, тому що коли ми з вами народжуємось, ми дихаємо діафрагмально. Але в ході того, як ми багато сидимо, через спосіб нашого з вами життя, ми перестаємо дихати діафрагмально, тому що діафрагма затискається, якщо ми ще з вами скручуємось. І таким чином наш організм переходить в ту частину легень, яка не затискається іншими органами, і тому ми починаємо з вами дихати поверхнево. Мій козир в рукаві, який я завжди розповідаю, кажу про нього моїм учням, що подивіться на собак, подивіться на котиків, вони всі дихають діафрагмально, у них розширюються ребра. От тому, якщо ви ще досі не зрозуміли, як правильно дихати, подивіться на котів. Немає вдома, вийдіть, подивіться на вулицю, поспостерігайте за ними, що у них, коли вони дихають, дуже явно і очевидно і видно розширюються ребра, ідуть вшир. Тож беріть приклад з тих прекрасних створінь. Насправді, хоч і більша кількість людей, напевно, в моєму житті це 95% людей дихають неправильно, то є все ж таки невеличкий один відсоточок, кому пощастило залишитися з цим диханням. От в мене є подруга, Анюта, привіт, якщо ти дивишся це відео. Вона дихає діафрагмально. Ми коли з нею ходили в зал, і я розповідала про це дихання, і вона каже, я таки дихаю, мені так легше, і я не знаю, як люди дихають і підіймається грудна клітина. Чому? Я теж тоді така думаю, чому? Як так вийшло? Перша людина на той момент в моєму житті, хто дихала правильно. Напевно, тому що швидше за все, коли вона в дитинстві мала перейти на ось оцей стан сидячий, вона або сиділа рівно, або, ну так, не затискала свою нижню частину легень, або в неї був доволі активний спосіб життя, і діафрагма не встигла настільки напружитися, настільки вийти з ладу, щоб перестати правильно працювати. Тож узагальнюємо. Якщо ви говорите тихо, невпевнено, вас не чути знову ж таки, то це через неправильну техніку дихання. Якщо під час того, як ви говорите, у вас дуже сильна задишка, ви не можете вирівняти дихання, ви не можете чітко сказати слова, бо починається ось оце, до прикладу, це гіперболізація, звісно, але все ж, то це через неправильну техніку дихання. Якщо ваш голос дуже швидко втомлюється, то на диво, але це теж від неправильної техніки дихання, тому що ви замість того, щоб утворювати голос діафрагмально, ви його утворюєте напруженням голосових зв'язок, а їх не треба напружувати. І, власне, через це, якщо ви пам'ятаєте минуле відео, то, власне, це також від неправильної техніки дихання. Боже, якщо ви з'єднаєте цю інформацію з тією, що було у попередньому відео, хто не дивився, обов'язково виправіть це, тому що там я дала дуже багато корисної інформації щодо того, як утворюється наш голос, як працюють голосові зв'язки І раптом тут є новенькі, раптом це відео ще більше залетить на просторах Ютубу, то, будь ласка, ви прям зобов'язані подивитися це відео, якщо ви хочете навчитися говорити гарно. На цьому ми з вами будемо прощатися. Так само, як і в попередньому відео, ви мені можете допомогти дати якісь ідеї для наступних відео, про що вам би було цікаво послухати. Я вам нагадаю, що ми можемо з вами говорити не тільки про голос, але ще й про публічні виступи, про те, як там, наприклад, боротися зі стресом, про інтонації, про вихід в розмовні сторіс, наприклад. Тож, напишіть ваші ідеї, ви мені дуже допомагаєте зрозуміти аудиторію Ютубу, що вам цікаво, що вам корисно, що б вам хотілося б дізнатись. І як бачите, я дуже щедра наразі на інформацію. Це та інформація, яка дається на різноманітних курсах, та, власне, і на моїх курсах вивчається, просто там більше вправ, все ж таки, для вивчення діафрагми, для розуміння цього всього. Але повірте, навіть з цією інформацією ви доволі добре можете вивчити себе і навчитися говорити гарно і володіти своїм голосом. До речі, дівчинка, яка говорила мені про мікрофон, якщо ти тут, я поки спробувала змінити це на той, який у мене був інший. Я його почепила все ж таки на себе, але в майбутньому я планую для вас купити, як для вас, для себе, купити хороший якісний мікрофон, поки я мирюся з думкою, що мені треба на це витратити 10 тисяч гривень, але я обіцяю, що для вас мені нічого не шкода. Те, як ви мене підтримуєте, ну якби треба, власне, і підтримувати YouTube ще якіснішим контентом. Все, я чекаю на вас в коментарях, мені дуже приємно, що ви зі мною там комунікуєте. Всіх обіймаю і зустрінемося наступного тижня.